Чи хоче хтось із нас війти в рай? Що для цього потрібно? Часто люди дивуються, і це факт, та, в шаріаті, в ісламському праві, вони не належать до категорії людей, яким належить виплата закяту. І ставляться питання, чому може бути мільярдершою, розумієте? Але, як ми бачимо, особливо у нас, це найтягчайший гріх. В ісламі, якщо немає батька, то дитина сирота. Якщо матір померла, але батько є, він не є сирота. Чому в традиційно мусульманських країнах немає будинків престарілих, сирітів? Відповідь на цей феномен, по-перше, можна бачити, як мусульмани дбають, наприклад, там, про довгу бороду. Вони можуть сперечатися між собою про градус кибли. Кибла отак, другий подумав, кибла так і тому подібне. Хоча посланець Аллаха сам казав, що Всевишній Аллах, субханаху ва та'аля, каже в своїй книзі, ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім, «Ва ма арсалнака илля рахматан ліл аламін». Ми відправили тебе тільки як милість до світів. Тобто місія ісламу, бачення ісламу – це розповсюдження милості, милосердя. Сьогодні я б хотів затронути дуже цікаву тему. Тему, яка стосується спадщини ісламу, яка змушує Заходу, якщо ми кажемо про, про підходи, про бачення, чому в традиційно мусульманських країнах, а це факт, він залишається фактом, немає будинків престарілих, сирітів і тому подібне. Насправді, відповідь на цей феномен, вона дуже проста. По-перше, це оце бачення і це місія, яка закладена в цьому аяті, який я щойно зачитав вам. «Ма арсальнака ілля рахматан ліл аламін». І багато-багато інших текстів. Наприклад, те, що казав також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Рахімун, милостиві, це ті, хто, кого ярхамахум рахман, до кого буде милостив всемилостивий, тобто Всевишній. Ирхаму ман філ ард, будьте милостивими до того, хто живе на землі, ярхамукум ман фіс сама, і буде милостив до вас той, хто на небі, тобто Всевишній.
По-друге, як я вже казав, є багато-багато текстів, які спонукають дбати та захищати бідних, сиріт, вдов і так далі. Наприклад, Імам Аль-Бухарі, також імам Муслім в своїх зборниках наводять те, що від Абу Гурейри, радіаллаху анху, ан Расулілля, саллаллаху алейхі вассалям, те, що він сказав: «Ас-са'i, ас-са'i аля аль-армала валь-мискіні каль-муджахіді фі сабіліллах». Той, хто постійно дбає про вдову, про бідняка, він подібен тому, хто воює на шляху Аллаха субханаху ва тааля. Подібен на тому, хто воює на шляху Аллаха субханаху ва тааля. Ва ахсабуху кал. І також Абу Гурейра каже, і також я вважаю, що він додав, сказав, кал каїмі ла яфтур. Подібен тому, хто постійно вистоює намази, звершає намази і не відпочиває. Ва кассаїмі ла юфтир. І подібен тому, хто постійно тримає піст безперервно. О віруючі, праведні попередники, якщо їли, то постійно пригощали, ділилися хлібом насущним із сиротами. Імам Аль-Бухарі наводить філ Адаб аль-Муфрид анна Абдаллах ібн Амр ібн аль-Хаттаб радияллаху анхума кана ла я'кулу та'аман илля ва аля хаванихі ятим. Він наводить те, що Амр ібн аль-Хаттаб кожного разу, кожен раз, коли він щось їв, він завжди поруч з ним був сирота, якого він пригощав і кормив. О віруючі, найкраще, найблагородніше, що може пожертвувати мусульманин? Що це може бути? Ва ат'ябул малі ма у'тія мінгул ятім. Це те, що віруючий може пожертвувати на нужди сиріт. Раваху аль-Бухарі ва Муслім мін хадіс Абі Саїд аль-Хударі. В хадісі наводиться у Бухарі. От Абу Саїд аль-Хударі, те, що пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, «Інна гадаль маль», воістину, це майно, хадиратун хальва, воно зелене, солодке. «Фані'ма сахибул муслімі ма а'та мінгул міскін».
Наскільки ж прекрасним є той мусульманин, який віддає з цього майна бідняку, валь-ятім, сироті, вабні сабіль, і тому, хто залишився в дорозі. Мається на увазі без, без коштів. О віруючі, якщо ви скаржитесь на черствість серця, то чому є ліки? Ман арада тальїн калбіхі фальют'ам міскін. Це совет від попередніх праведників. Той, хто хоче, щоб його серце було м'яким, хай нагодує сироту. Вальямсах ра'саль ятім. Хай погладить по голові сироту. Імам Ахмад в своєму муснаді передає від Абу Хурейри, радіаллаху анху, енна набій, що пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: якщо ти хочеш, інна радта ан яліна калбак, щоб твоє серце було м'яким, фаат'им міскін, то нагодуй сироту, вамсах ра'саль ятім, і погладь по голові сироту. О віруючі, чи хоче хтось із нас війти в рай? Звісно, кожен з нас хоче війти в рай. Що для цього потрібно в контексті нашої розмови? Каля та'аля, дивіться, що каже Всевишній Аллах. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. Вони дають їжу біднякам, сиротам, бранцям, не зважаючи на те, що вона бажана і для них самих. О віруючі, чи бажаємо ми, чи бажає кожен з нас бути разом із пророком, саллаллаху алейхі вассалям? Звісно, так. Звісно, так. Поруч з пророком мається на увазі в раю. Дивіться, що з цього приводу сказав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Хадіс також, також наводиться в Сахіх аль-Бухарі. А він сказав: «Ана ва кафілюл ятімі філ джаннаті хаказа». Я і той, хто дбає про сироту в раю, подібен, і він показав отак. Показав двома пальцями. Пальцями, тобто поруч, середній та вказівний пальці.
О віруючі, якщо раптом у вас виникне запитання, думка про те, куди краще, а іноді таке буває, до речі, витрати на шляху Всевишнього Аллаха, на що саме? Не шукайте відповіді насправді десь. Не розмірковуйте, а просто читайте книгу Всевишнього, де Аллах Субхану ва Тааля каже: «Яс'алюнака маза юнфікун, куль ма анфактум мін хайрін фалілвалідейні вал акрабін вал ятама вал масакін вабні сабіль ва ма таф'алу мін хайрін фа інна Аллаха біхі алім». Вони запитують тебе, що вони повинні витрачати. Скажи, будь-яке добро, яке ви роздаєте, має дістатися батькам, близьким родичам, сиротам, біднякам, подорожнім. Що б ви не зробили доброго, Аллах знає про це. О, віруючі, сирота в Корані згадується двадцять два рази. <clears throat> Це багато. Всевишній докоряє людині за її невдячність до милостей. До милостей, якими він обдарував її. А та, тобто людина, і це стосується кожного з нас насправді, кожного. А та не розподіляє ту малу частину, яка повинна була б розділяти. Цю суру, ці аяти, які зараз я буду цитувати, ви всі ці знаєте. فَأَمَّا الْإِنسَانُ بَعْدَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Коли Господь випробовує людину, надаючи їй милість і обдаровуючи її благами, та каже, Господь мій вшанував мене. وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. Коли ж він випробовує його, обмежуючи його в харчуванні, то й каже, Господь мій принизив мене. Такова людська природа. І далі Аллах субхану ва тааля каже: «Калля! Калля балла тукримуна льятім». Але ж ні, ви ж самі не шануєте сироту. «Валя тахаддуна аля тааміль міскін». Не спонукаєте один одного годувати бідняка. «Ва та'кулуна турата акла ламма». Жадібно або цілком пожираєте те, що Аллах дарував. Аллах насправді дарував багато. Просто люди, людська природа, вона така.
О віруючі, небажання допомогти сироті сполучається з невір'ям, сопрягається з невір'ям, у відплату в судний день. З цього приводу Аллах субхану ва тааля каже: «Фазаліка аллазі яду'у аль-ятим, араайта аллазі юказзибу біддін». Чи бачив ти того, хто вважає брехнею відплату? «Фазаліка аллазі яду'у аль-ятим». Це той, хто жене сироту. «Валя яхудду аля тааміль міскін» і не спонукає нагодувати бідняка. Всевишній, віруючи, звертаючись до свого пророка, мир йому, каже: «Фаамма льятима фаля тақхар». فأما اليتيم في سورة الضحى فأما اليتيم فلا تقهر. قال ابن كثير أي لا تذله وتنهره وتهنه ولكن أحسن إليه وتلطف به. А що ж стосується сироти, то ля тақхарху, не прогоняй його, не принижай його, як я це пояснюю в своєму тафсірі Ібн Касір. Однак будь добрим до нього, дбай про нього. Багато людей, ми це можемо бачити в сучасному світі, багато мусульман, зачастую вони захоплюються формою. Я зараз про крайнощі, не про середину. Забуваючи, не приділяючи належної уваги суті. І цей феномен можна спостерігати серед сучасних мусульман. На жаль. Можна бачити, як мусульмани дбають, наприклад, там, про довгу, довгу бороду. Це, звісно, сунна. Я знов про крайнощі, дивіться. Можна бачити їхні там ізречення, да, про длину штанів там, і тому подібні речі. Вони можуть сперечатися між собою про градус кибли, да, наприклад. Це можна бачити навіть там, в кімнатах молитовних. Саджада, вона плаває то так, то так. А чому? Тому що один прийшов, там, подивився, кибла отак, другий подивився, кибла так. І тому подібне. Хоча посланець Аллаха сам казав, що кибла ма бейна аль-машрик валь магриб, да, там, ну, не повинно бути там градус в градус. Розумієте, да? Це є якби упрощення є від Аллаха субхану ва тааля, від його пророка саллаллаху алейхі ва саллям. Я про крайнощі.
І в цьому контексті зараз, коли я кажу про це крайнощі, тепер уважно слухайтеся, що каже Аллах субхану ва тааля. Лайса аль-бір ан туваллу вуджухакум қибала аль-машриқи валь-магриб, валакінна аль-бір ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة إلى آخر الآية. Благочестя полягає не в тому, щоб ви звертали ваші обличчя на схід або захід і захід. Але благочестивий той, хто увірував в Аллаха, в останній день, в ангелів, у Писання, у пророків, хто роздавав майно, не зважаючи на свою любов до нього, родичам, сиротам, бідним, тим, хто залишився в дорозі без средств, без коштів, і тим, хто просив, і тим, хто просив, витрачав його на визволення рабів, робив намаз, виплачував закят, дотримувався договорів після їхнього укладення, проявляв терпіння в біді, у хворобі та під час бою. Такими є ті, що правдиві, такими є богобоязливі. Тобто, віруючі, турбота про сироту, дбання про сироту – це є чистота, праведність і благочестя. Говорячи про сиріт і вдів, часто люди дивуються, тому що вони, а насправді це є, і це факт, да, в шаріаті, в ісламському праві, вони не належать до категорії людей, яким належить виплата закяту. І ставляться питання, чому? Чому вдова, сирота – це не одна із категорій закяту? Насправді, відповідь дуже проста. А тому, що сирота, вдова – це не є сама по собі, да, е- якийсь соціальний статус. Не є статус економічного добробуту людини. Тобто вдова може бути мільярдершою, розумієте? І сирота теж може бути мільярдером. Це мається на увазі. Але, як ми бачимо, особливо у нас, в сучасному світі, коли йде війни, коли вбивають мусульман, зачастую навпаки, сироти, вдови, вони ті, хто нуждаються. Але якщо вони нуждаються, звісно, вони підпадають під категорію закят. Я сподіваюся, що ви зрозуміли <clears throat> цю деталь, цей нюанс. <clears throat> Але навіть якщо ми кажемо про добробут людини, про добробут вдови або сироти, всі ці тексти про дбання, про сиріт, про вдов, вони так чи інакше, вони знов ж розповсюджуються на цю категорію людей, навіть якщо вони багаті, мається на увазі. І Всевишній, тому Всевишній велить дуже-дуже ретельно дбати про їх майно. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي أَحْسَنَ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ. І не наближайтеся до майна сироті, крім як найкращим шляхом, до тих пір, поки він не подорожчає, не стане зрослим. І тому поїдання майна сироти – це найтягчайший гріх. Про що Аллах субхану ва тааля казав: «Валя та'кулу амвалахум іля амвалікум іннаху кана хубан кабіра». І не їжте їх майно поруч зі своїм майном, воістину це дуже великий гріх. Воістину, день джума є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає наші молитви, наші благання. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Сьогодні, після от цієї хутби, да, я б хотів насправді звернутися до вдів, сиріт. Мабуть, вони мене зараз почують, або потім в запису. І хотілося б підкреслити, що бути сиротою, воно, або опинитися вдовою, так, це випробування, це іспит, да, для людини. Але це випробування, воно може обернутися насправді великим, великою милістю для людини. Я до чого? Я до того, що візьмемо пророка Салса, візьмемо нашого пророка, посланця Мухаммада Салса. А хіба він не був сиротою? Він був сиротою. І в цьому є велика мудрість насправді Всевишнього Аллаха. Що він на свій розсуд і волю, тобто Всевишній Аллах, розпорядився так, що Мухаммад, майбутній пророк саллаллаху алейхі ва саллям, ріс сиротою. Алям яджидка ятіман фаава. А хіба він не знайшов тебе сиротою і дав тобі притулок? Це Аллах субхану ва тааля каже своєму пророку-посланцю саллаллаху алейхі ва саллям.
Якщо подивитися на історію ісламу, на життя наших величезних, великих імамів, багато хто з них насправді був сиротою. Імами були сиротою, сиротами, вони росли сиротами. Приклад, наприклад, імам Шафі'і, рахімахуллах. Імам Шафі'і виріс сиротою. Він став великим імамом цієї умми. Він став тим, хто війшов в історію як засновник цієї цілої школи, правової школи Аль-Мазхаб Шафі'і. Йому ще не було двох років, як він залишився без батька. І він виріс під опікою своєї матері. До речі, в ісламі, якщо немає батька, то дитина сирота. Якщо є матір, він... Е- якщо матір померла, але батько є, він не є сирота. Це теж деталь така. І з цього приводу він каже: «Кунту ятімен фі хиджрі уммі». Я ріс сиротою в кімнаті або в домі своєї матусі. «Валям якун ма'ха ма ту'тил муаллим». Її не було коштів, якими б вона б платила е, вчителю. «Вакана аль-муаллим قد رضي مني أن أخلفه إذا قام». І вчитель, він е, согласився на те, щоб я е, був, е, щоб я йшов за ним, якщо він встане. وقد حفظ القرآن وجالس العلماء حتى ساد أهل زمانه. І таким чином імам Шафі'і став хафизом Корана, став великим вченим. Імам Ахмад ібн Хамбаль, до речі, він став сиротою до того, як народився взагалі. Тобто його матуся була вагітна, а батько помер. Каля рахматуллах алейх, канат уммі туқидуні. І от що передає імам Ахмад ібн Хамбаль. Матуся моя, вона будила меня на фаджр бівактин тавиль, тобто заздалегідь, бо умрі ашр синін, Тоді, коли вже мене було десять років, وتدفي لي الماء. І вона зігрівала для мене воду في الشتاء, взимку. ثم نصلي أنا وإياها ما شئنا من صلاة التهجد. Потім ми молилися разом з нею стільки, скільки забажаємо із намаза тахаджуд. ثم ننطلق ثم تنطلق بي إلى المسجد في طريق بعيد مظلم موحش. І потім ми виходили з дому. Ця дорога була дуже довга, було дуже темно, було дуже дико, мухиш. І ми доходили до мечеті задля того, щоб помолитися ранкову молитву в мечеті. وَتَبْقَ مَعِي حَتَّى مُنْتَصِفِ النَّهَارِ. І вона залишалася зі мною до середини дня, тантазиру фараги, до тих пор, до тих, до тих пір, поки я не звільнюсь. Мін талабил ільм. Звільнитися від чого? Від навчання. Він навчався. Ва хифзал Коран. І заучування Корана. І от таким чином виріс цілий імам, імам Ахмад ібн Хамбаль, теж засновник цілої правової школи в ісламі. Ханбалітського мазхаба. Імам Аль-Бухарі, до речі, теж виріс сиротою, як це передається в його біографії. Насправді цих прикладів дуже-дуже багато. Я прошу Всевишнього Аллаха, субханаху ва тааля, щоб він зберіг нас від випробувань. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він зробив наші серця м'якими, не робив наші серця чорствими. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він відкрив наші серця задля звершення благих справ.